Фух, вітаю, громада. Ну що, давно у нас не було тейків. Все у нас, як завжди, нестабільно на цьому каналі, ну приблизно так, як з графіками відключень від ДТЕКу буває. На минулому тижні відбулася подія, яка чомусь пройшла повз наш канал, от, а дарма, оскільки це доволі серйозна подія відбулася. Еммануель Макрон, президент Франції, відвідав у нас Белград двадцять дев'ятого серпня і зустрівся там з президентом цієї країни Олександром Вучичем. Здавалося б, це був такий дружній жест, візит, але, як виявилося, ні. Франція і Сербія підписали довольно таки багато потужних угод. І от декілька з них просто. Перша і найголовніша домовленість – це оборонна. Франція та Сербія підписали контракт на два і сім мільярди євро. І що туди входить? дванадцять винищувачів «Рафаль», Пе Зе Ер Ка «Местраль», радари Джі Ем чотириста, а згодом і Джі Ем двісті, також транспортні літаки Сі двісті дев'яносто п'ять, гелікоптери Airbus та різноманітну електроніку для модернізації, е, вже м, тієї техніки, яку Сербія у себе на озброєнні має. Друга домовленість стосується атомної енергетики. Франція буде допомагати Сербії будувати аж чотири атомних реактори в країні, які будуть виробляти тисячу двісті мегаватт електроенергії. І в цей проект Сербія планує залучити вісім мільярдів євро. Не, поки не зрозуміло, скільки тут буде платити Сербія, скільки буде платити Франція, але тим не менш це доволі потужний е, відхід від російської атомної енергетики і російських спеціалістів, з якими Сербія співпрацювала до е, початку повномасштабного вторгнення в Україну. І, до речі, ще один момент. Я бачив на українських телеграм-каналах, що, мовляв, купивши ці дванадцять рафалів, Сербія передасть Франції, а потім Франція Україні свій флот міг двадцять дев'ять старих радянських. Але, якщо чесно, окрім наших телеграм-каналів, я це ніде і не бачив. Так що мені здається, що нахрюк повний і перемоги йому, на жаль, не сталося. Ну і багато хто з вас скаже, що доволі потужні були підписані угоди, всі діла. Так що, тепер братушки дрейфують в сторону від Росії? Насправді ні. Забавні були заяви, зроблені на спільній прес-конференції Макрона і Вучича. Макрон сказав, що, мовляв, таким чином Сербія взагалі приєднується все ближче і ближче до Європейського Союзу. Ви знаєте, що Західні Балкани у вигляді Албанії, Боснії та Герцеговини, Чорногорії, Сербії тієї ж самої намагаються увійти в Європейський Союз. З усіх країн Західних Балкан тільки Хорватія є членом Європейського Союзу. І до двадцять восьмого року, до тридцятого року, десь в цьому проміжку, вони е, хочуть, щоб Європейський Союз, Брюссель хоче, щоб Західні Балкани увійшли в Є С.
І, е, звичайно, що Франція тягне Сербію в Європейський Союз, хоче там мати, звичайно, свій вплив, і як і на весь Європейський Союз, тим паче. Але все поступово. Не дивлячись на це, е, Сербія досі не запровадила санкції проти Російської Федерації. Вуйчич на наступний день, тридцятого серпня, будучи в Празі на е, безпековій конференції, заявив, що, е, незважаючи на те, що ми не є маріонеткою і троянським конем Росії в Європейському Союзі, ми будемо продовжувати зберігати з нею ті відносини, оскільки цього хоче народ, а я народ повинен слухати. Так що швидкого дрейфу Сербії до заходу від Росії, скоріш за все, не відбудеться. Братушки ще хочуть бути на словами братушок, але, в принципі, тренд зрозумілий. Росія усюди втрачає своїх союзників. Згадаємо ту ж саму близьку до неї Вірменію, яка зараз теж завдяки тій же самій Франції дрейфує потихеньку на захід і розвертається у сторону НАТО. Ну що ж, це був мій тейк на візит Макрона до Сербії. Напишіть в коментарях, як вам взагалі ця рубрика. Слава Богу, що вона відродилася, напевно, я вважаю. От, тому залиште коментар і скажіть, а як вам взагалі дії Франції по, скажімо так, розширенню своєму впливу в Європейському Союзі і е, Сербії, яка хоче потихеньку-потихеньку туди на захід перейти. Сьогодні зранку в Україні було доволі гучно. Росіяни ніяк не заспокоюються зі своїми терористичними намірами. Ну а що, нам доводиться тільки завдавати удари у відповідь, що відчуває на собі Білгородщина і Курщина. А щоб сили оборони якнаймога ефективніше це робили, донейте на Збройні Сили України, донейте на Сили оборони. І ми тут, на нашому каналі, збираємо зараз на Білоруський добровольчий корпус, банку на якого ви можете зараз бачити на екрані. Я рекомендую вам і закликаю перейти за цим ку ар-кодом, або, якщо ку ар-код не працює, за посиланням внизу в описі до цього відео. Ми збираємо п'ятдесят тисяч на павербенки для Б Д К. От два павербенки маленькі по шістсот ват вже поїхали до них, і великі на двісті-чотириста ват ще їх чекають. Ну а на цьому я завершую своє відео. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку обов'язково, поставте дзвіночок, щоб YouTube нагадував вам, коли тут виходять відео і стріми. А якщо він цього не робить, то підпишіться на телеграм-канал Філоненко. Посилання внизу під описом. Всім па-па, громадо! Ми обов'язково переможемо.